Давай вивчимо літери та їх звуки. Повторюй та запам'ятовуй. Літера А. А має звук А. Ананас. А. Автобус. А. Апельсин. Давай повторимо. Ананас, автобус, апельсин. Літера У. У має звук У. Україна. У. Укол. У. Урок. Давай повторимо. Україна, укол, урок. Літера О. О має звук О. Олівець. О. Овочі. О. Олень. Давай повторимо. Олівець, овочі, олень. Літера М має звук М. Миша. М. Машина. М. Метелик. Давай повторимо. Миша, машина, метелик. Літера Н. Н має звук Н. Носоріг. Н. Нога. Н. Ножиці. Давай повторимо. Носоріг, нога, ножиці. Літера И. З неї слова не починаються. И. Сир. Кит.
Мило. Давай повторимо. Сир, кит, мило. Літера І. І має звук І. Іграшки. І. Інструменти. І. Індик. Давай повторимо. Іграшки, інструменти, індик. Літера С. С має звук С. Слон. С. Стілець. Стіл. С. Сонце. Давай повторимо. Слон, стіл, стілець, сонце. Літера Л. Л має звук Л. Лимон. Л. Ліс. Лисиця. Л. Літак. Давай повторимо. Лимон, ліс, лисиця, літак. Літера К. К має звук К. Кавун. К. Квітка. К. Корова. Давай повторимо. Кавун, квітка, корова. Літера В. В має звук В. Веселка. В. Вікно. В. Виделка. Давай повторимо. Веселка, вікно, виделка. Літера Е. Е має звук Е. Емоції.
Е. Екран. Е. Енергія. Давай повторимо. Емоції, екран, енергія. Літера Р. Р має звук Р. Риба. Р. Робот. Р. Равлик. Давай повторимо. Риба, робот, равлик. Літера П. П має звук П. Полуниця. П. Папуга. П. Печиво. Давай повторимо. Полуниця, папуга, печиво. Літера Т. Т має звук Т. Трактор. Т. Телефон. Т. Торт. Давай повторимо. Трактор, телефон, торт. Літера Ш. Ш має звук Ш. Шапка. Ш. Шишки. Ш. Шкарпетки. Давай повторимо. Шапка, шишки, шкарпетки. Літера Д. Д має звук Д. Дерево. Д. Двері. Д. Динозавр. Давай повторимо. Дерево, двері, динозавр. Літера З. З має звук З. Зірка.
З. Замок. З. Змія. Давай повторимо. Зірка. Замок. Змія. Літера Б. Б має звук Б. Білка. Б. Банан. Б. Бегемот. Давай повторимо. Білка, банан, бегемот. Літера Г. Г має звук Г. Гриб. Г. Голуб. Г. Гарбуз. Давай повторимо. Гриб, голуб, гарбуз. Літера Г. Г має звук Г. Гава. Г. Гудзик. Давай повторимо. Гава, гудзик. Літера Ч. Ч має звук Ч. Чашка. Ч. Черепаха. Ч. Чайник. Чай. Давай повторимо. Чашка, черепаха, чайник, чай. Літера Х. Х має звук Х. Хмара. Х. Хліб. Х. Холодильник. Давай повторимо. Хмара, хліб, холодильник. Літера Ц. Ц має звук Ц. Цукерка.
Ц. Цифра. Ц. Цибуля. Давай повторимо. Цукерка, цифра, цибуля. Літера Й. Й. Має звук Й. Йогурт. Й. Йох. Давай повторимо. Йогурт. Йох. М'який знак. З нього слова не починаються. Місяць. Кінь. Палець. Давай повторимо. Місяць. Кінь. Палець. Літера Ж. Ж. Має звук Ж. Жук. Ж. Жираф. Ж. Жаба. Давай повторимо. Жук, жираф, жаба. Літера Й. Й. Має звук Ї. Їжак. Ї. Їжа. Давай повторимо. Їжак. Їжа. Літера Я. Я. Має звук Я. Яблуко. Я. Ялинка. Я. Ягоди. Давай повторимо. Яблуко, ялинка, ягоди. Літера Є. Є має звук Є. Єнот. Є. Єдиноріг. Давай повторимо. Єнот. Єдиноріг. Літера Ю. Ю має звук Ю. Юпітер.
Ю. Юрта. Давай повторимо. Юпітер. Юрта. Літера Щ. Щ має звук Щ. Щука. Щ. Щітка. Давай повторимо. Щука. Щітка. Літера Ф. Ф має звук Ф. Фламінго. Ф. Фонтан. Ф. Фарби. Давай повторимо. Фламінго, фонтан, фарби.
Продовжуй далі вивчати літери та їх звуки. В тебе все вийде.